Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчата. Зараз ми з моїм товаришем Капітошкою розкажемо вам вечірню казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Незабаром річниця народження нашого Месії Ісуса Христа. Було це в землі Ізраїлевій, в місті Єрусалим. Під час спілкування пророка Мойсея з своєю дружиною він сказав: «Я вже старенький, але б хотілося побачити Месію, Спасителя нашого. І скоро він народиться, мені вже Бог сказав». В царя Ірода, правителя тих земель, були вуха повсюди. І от один із його служак доповів йому, що скоро родиться Месія. В цей же час богопослужній Діві Марії з'явився архангел і сказав їй: «Скоро ти, Діва Маріє, завагітнієш Сином Божим і назвеш його Ісус». Вона ж йому відповідає: «Так я ж помолвлена із Йосипом». Не переживай, ми і Йосипу про це скажем, і ви будете вирощувати Ісуса, свого Сина. Йосип в цей час працював плотником у своїй майстерні. Прийшла Марія до нього і почала було говорити, але Йосип її перебив. Каже: «Й до мене ангел з'явився, не хвилюйся ні за що, будемо рости Ісуса, Бога нашого Месію разом». А в цей час цар Ірод видав наказ переписати всіх людей, які живуть в землі Ізраїлевій. Послав гінця в різні кінці міста. Той їздив по площадях і всім говорив: всім з'явитись у місце свого народження, проголосувати і заплатити налог, щоб ми могли вас всіх переписати.
Йосип узяв Марію, зібрались вони й поїхали в місто Назарет із Єрусалима. Довго-недовго їхали, а в цей час пройшов уже більше року. Місто Назарет зустріло їх нічними зорями. Йосип шукав ночліг, бо Марія вже йому почала жалітися, що в неї скоро будуть пологи. В один будинок зайшов, там сказали, в нас немає сантиметра вільного місця. В інший будинок зайшов, там йому знову відмовили. І лише в третьому уже Марія важко дихала. Йосип почав просити власника будинку дати хоч якесь житло. Той спочатку відмовлявся, а потім почув, що у Йосипа вагітна дружина і скоро може розродитися. Тоді господар цього будинку каже, в мене є, конечно, кімната, але вона ще не зовсім пригодна для життя людей. Підем, я вам покажу, ми там тільки-тільки сіна свіжого настелили. І повів їх, завів у хлів, де були вівці, кози, коні, осли, голуби. Але Марія з Йосипом і цьому були раді. Розмістились вони тут, і ось невдовзі, під ранок, кози почули, осел почув, що хтось плаче, немов немовлятко. І дійсно, це Марія народила Ісуса. Йосип узяв його на руки і говорить йому: вітаю тебе, Боже, ти наш Месія, ти наш Спаситель. Для тебе тут є ясла, вистелені сіном. Поклав його туди, обійняв Марію, подякував їй за те, що вона народила Сина Божого Ісуса, розцілував її, а над Назаретом засвітилися зорі. Пастухи, які пасли овець навколо, почали дивуватися. І їм з'явився ангел і розповів, що в місті Назарет дійсно свято з'явився Месія, Ісус Христос, Спаситель всього роду людського. То йдіть, знайдете його в яслах.
Поклоніться ж йому. Пішли пастухи туди, куди вказувала зоря, туди, куди сказав їм ангел. Дійсно, прийшли вони в хлів, і там ангел їм показав, де немовлятко. Його тримав уже Йосип на руках, годувала Марія. Пастухи прийшли, спиталися, можна подивитись на нашого Месію, Спасителя Ісуса? Так, дійсно, йдіть, вони зайшли, вклонилися йому, привітали Марію з народженням сина. Дуже були всі раді. Від ясел, в яких лежав Ісус, високо в небо простягнувся промінчик білого світла, і загорілася зоря. Ця зоря віщувала на весь світ, що прийшов у світ Цар Божий. В далекому Персидському царстві волхви або восточні мудреці, як їх ще називали, зрозуміли, що родився Месія. Проміж себе вони втрьох вирішили піти й подарувати йому золото, ладан і смирну. Так і зробили. Зібрались і пішли в сторону земель Ізраїлевих. Прийшли вони до царя Ірода і говорять: у тебе на землі родився Месія, знак був на небі, зоря зійшла. Де в тебе? Підкажи. Де в тебе родився Месія? Ми хочемо йому вклонитися. Хитрий же цар Ірод дав їм волю, каже: добре, ідіть, вас проведуть мої слуги, покажуть, і ви вклоніться, і тоді розповісте й мені, де наш Спаситель, де наш Месія. Зібралися волхви і пішли по землі Ізраїлевій. Марія ж в цей час уже чекала на них. Ангел уже їм сказав, що прийдуть вклонятись вам царі з інших земель.
Вона з Йосипом зустрічала їх. Вони прийшли й просять: можна ми подивимося, вклонимося нашому Месії і подаруємо золото, ладан і мирну. Вклонилися. Ісус весело посміхнувся. Батьки подякували за це. А в цей час цар Ірод закричав: чому волхви не вернулись до мене в палац і не розказали? Зараз же даю наказ всім моїм воїнам розійтись по всьому моєму царству і повбивати всіх хлопчиків віком до 2 років. Так і зробили. Побігли. Люди жахалися, бачили, як вони вбивають діточок, але нічого не могли вдіяти. Лише ангел сказав Йосипові під час сну: вставай, бери Марію і Ісуса і йдіть у землі єгипетські. Йосип схватився, подивився в вікно, там уже воїни Ірода вбивали діток по сусідству. Він швиденько зібрав торби, зібрав Марію, зібрав маленького Ісуса, сіли на верблюдів і поїхали в Єгипет. Прожили вони там років 10. Коли прийшла звістка, що цар Ірод помер, Йосип з Марією вернулися в Назарет. В Назареті Йосип учив Ісуса столярській справі. Малий Ісус нічим не відрізнявся від людських діточок, але в душі в нього була Божа благодать. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дай Боже всім нам спокійної, мирної ночі. Солодких снів.